Душа. Не вистачить знати тільки Бога, щоби Його любити, мушу рівно ж пізнати себе саму. Докладна перевірка моєї нужди вказує мою ницість відносно Бога і вчиняє, що похиляється наді мною у своєму милостивому милосерді. Ах, Господи, як же ж я є нужденним! Шукаю себе самої, є повна егоїзму, капризів, вад, дивацтв. Сама бачу себе як клубище хробаків і встид мені за мене. Скажи мені, Маріє, чи так велика нужда не перешкоджає і не закриває дороги для Божої доброти, яку до мене скеровується? Марія, твоя нужда не віддаляє тебе від милосердя Бога. Коли визнаєш її і з її причини принижуєшся, Він ніколи не погорджує серцем сокрушеним і покірним. Бог радше тішиться зі свого бідного сотворіння, коли воно підносить до нього серце і виливає у стіп сльози, повні довіри і любові. Не бійся, обійми хрест, який носиш, склади голову на моєму материнському серці, яке є повне любові і милосердя, і ніколи не сумнівайся, коли добачиш свої недостатки, але взнеси свій голос до мене, щоби представила тебе перед троном Бога. Душа. Я сама, оце мій найбільший підступний ворог, укритий, коли рідко уявнюється, небезпечний, оскільки жиє зі мною. І в природній спосіб чую нехіть, щоб його перемогти. Ворог обманливий, коли обманює мене, малюючи фальшиві міражі добра. О Марія, чи не є правдою, що пробую завжди витлумачити всі мої браки? Легко непокоїться, але якщо хтось витикне мені якусь ваду, шукаю похвал і ними розкошуюся. Вважаю інших за гірших від себе, критикую, реагую в гніві, є збором вад. А натомість важко мені признатися, що є нічим, так великою є моя гординя. Благаю тебе, о Марія, щоби мала наді мною милосердя і навчила мене од дробинки, окрошинки тієї святої покори, яка вчинила тебе так великою, що визнала себе за те, чим є, і глибоко упокорилася перед Богом. Нехай так станеться. О Ісусе, визволи мою душу з ілюзії зла. І квітка при столі з любові до Ісуса відмов собі цієї їжі, яку найбільше тобі смакує.